Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом пляцка з вареним сирним кремом. Для тіста потрібно одна склянка сметани, одна склянка цукру, два яйця, три столових ложки маргарину, одна чайна ложка амонію і борошно. Для сирного крему беремо один кілограм сиру, триста п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам сметани, чотири яйця, сто міліграмів молока, дві столових ложки крохмалю з чубком, ванілін і корицю. Замішуємо тісто. До сметани додаємо амоній, вимішуємо, вливаємо. Додаємо розтоплений маргарин, збиті яйця з цукром. Замішуємо м'яке тісто. Таке замісили тісто. Борошна додала шістсот грам. Беремо кульочок і залишаємо в холодильнику на півгодини. Тісто потрібно поділити на шість частин і розкачуємо корж. Дно форми вистеляємо пергаментом. Корж проколюємо виделкою і випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Далі готуємо сирну масу. Сир мелимо на м'ясорубці, додаємо яйця, цукор, сметану, Вимішуємо. Варимо на малому вогні десять хвилин, весь час помішуючи. Маса прокипіла десять хвилин. Тепер вливаємо розведений у молоці крохмаль. І проварюємо масу ще три хвилинки. Тепер всипаємо цукор ванільний, цукор з корицею і перемішуємо. Формуємо пляцок, коржі перемащуємо ще гарячою масою. Зверху ще можна залити розтопленим шоколадом і даємо постояти кілька годин. Пляцок виходить смачний, м'який і дуже ніжний. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!